Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету, і черпаємо з звільничого вчення Івана Павла II через нашу розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Сьогодні ми маємо вступний епізод подкасту, де ми розкажемо більше про богослов'я тіла, більше про мету і формат подкасту, і взагалі, як виникла ця ідея. Привіт, Валентине.
Привіт, Оля.
Ну, розкажи більше взагалі, що таке богослов'я тіла, як воно взагалі виникло.
Так, богослов'я тіла – це є таке вчення від святого Папи Івана Павла II. Це були такі катехизи, їх було аж 129, і він їх казав по середам з такими перервами з 79-го року по 84-й. Ці катехізи зосереджуються на ролі тіла, також того, що ми є статеві, також розповідає про подружжя, про целібат, про воскресіння тіла, про сучасні виклики для подружнього життя. І взагалі основне питання, напевно, є, на яке відповідає богослов'я тіла, це ким є людина. І починає Іван Павло II з того, ким вона є створена. І в цьому шукає відповідь на це, і в цьому також шукає сенс тіла. Ось так.
5 років доволі такий великий період, так що нам точно буде про що поговорити.
Це так, це так.
Тоді розкажи більше взагалі про мету, формат і про які теми взагалі ми будемо говорити в подкасті. І звідки ти брав інформацію для нього? Ти вже трохи цю тему почав, але може продовжиш. <laughs>
Так, звісно. То почну з формату. Формат – це буде такі епізоди, де ми з тобою будемо спілкуватися, намагаючись все ж таки розібратися, для чого ця теологія або богослов'я тіла і про що воно говорить.
Буде така частина теорії, де я все це розповідаю. Інколи буду задавати питання, то раджу слухачам поставити паузу і подумати, як би вони на це відповіли, щоб якось вас всіх заангажувати, і щоб ви теж думали, розважали. Я думаю, це є основа взагалі того, як працює наша духовність, наша віра. Ось. Це щодо формату. Щодо джерел, то, звісно, користався з оригіналу Івана Павла II, «Богослов'я тіла», чоловіком і жінкою створив їх. Цю книгу маємо українською мовою, і це дуже велика радість, що вона є українською мовою. В інших країнах ще нема перекладів. Ось. Також користався з інших книг Івана Павла II, наприклад, «Любов та відповідальність», чи якихось його енциклік, документів ватиканських і так далі. Користався багато з того, що розповідає відомий вчитель теології тіла сучасний Крістофер Вест та інші. Тобто дуже багато джерел, всі навіть не можу назвати, бо їх багато і навіть деякі не пам'ятаю, але дійсно так. І також щось від себе додав, що сам розважав і знайшов, і вважаю, що буде корисно вам всім дізнатися про це. І мета взагалі розповісти про те, про що церква насправді мало говорить. Це не означає, що католицька церква не має вчення про тіло, про подружжя і так далі. Але це означає, що про це мало говориться. Тобто присвячуємо цьому досить мало часу. Бо ці теми, вони такі субтильні, вони інтимні у всіх розуміннях, так? Особливо, коли це стосується статевих стосунків. Не всі мають, напевно, відвагу про це говорити. І також в нашому світі дуже багато зараз нерозуміння того, що є тіло, навіщо воно потрібно, як воно пов'язане з персоною людини, та? З особистістю. Хто я і хто моє тіло, чи це якось зв'язано між собою. Ось. Тому від того, що є брак Брак власної інформації на цю тему. Від того і будемо намагатися цим подкастом розповсюджувати цю добру новину про тіло і який план має Бог на тіло. Також, хоч я і сказав, що та книга «Богослов'я тіла» Івана Павла II, вона є перекладена на українську мову, але вона дуже важко читається. Я сам багато часу потратив на те, щоб її прочитати, зрозуміти. Потім ще треба було перекладати на іншу мову, щоб вести курс. Ось, то не для кожної людини це написана книга. Тому цим подкастом якось будемо намагатися це вчення зробити більш доступним всім, але також і пояснити. Бо мова не тільки важка для того, щоб читати, але й для того, щоб розуміти.
Насправді, це правда. Я починала читати книгу і така розумію, що інколи треба застановлятися над кожною сторінкою, там по якийсь час виділяти і гарно собі обдумувати. Тому я думаю, що це точно буде корисним. Добре. А розкажи трохи більше, як взагалі ти пов'язаний з богослов'ям тіла і взагалі як ти прийшов до цієї теми? Чому ти вирішив зосередитись саме на ній?
Угу. Це така дуже цікава і навіть довга подорож. Ну, може, не дуже довга, але точно цікава. Про богослов'я тіла я почув, напевно, вже більше, ніж 2 роки тому, і був дуже зацікавлений. Бо коли я навернувся в підлітковому віці, я собі так думав, що релігія, віра – це про дух, це про душу, що це більш таке щось надприродне, щось таке, що вище цього світу. І тіло, воно якось не було в моєму розумінні як те, що стосується теж віри нашої, що теж важливо є. Взагалі, коли був підлітком, то мав справи з різними гріхами проти чистоти. І коли навернувся, мені це все стало таким гидким. Я від цього повністю <laughs> відрікся, повністю це відкинув. І якось сформувалася так думка, напевно, в підсвідомості, що не тільки нечистота є погана, але взагалі все те, що пов'язане зі статевістю, теж є погане. Або не те, що погане, але щось таке, що, ну, Ну, я наче думав, що це не обов'язково, чи навіть якось низько. Ну, тобто я це відкидав, і мені не здавалося, що це взагалі добра річ, яку створив Господь. Ось, і я так собі вважав, що ті, хто не можуть стриматись, тим треба женитися і так далі, а ті, хто такі більш <laughs> просвітлені, ті, хто більше розуміють вірі, вони йдуть таким духовним шляхом, це все відкидають, і в них є там целібат чи ще щось. Оце були мої герої. Я тоді ще читав листи апостола Павла, особливо це був лист до Коринтян, де він пише, що я хочу, щоб ви всі були як я. Тобто він каже про те, що не треба одружуватись. Це була, звісно, його порада, це не є вчення церкви, і він сам про це говорить, що це є порада. Але я тоді думав, який він герой. Просто, як це гарно. І я такий зв'язок з ним почув, і тоді одразу подумав, що він буде моїм патроном на миропомазання, бо я сам є з Римо-католицької церкви, і в Римо-католицькій церкві миропомазання є окремо, тобто воно не дається під час хрещення. Кому цікаво, то перший лист до Коринтян, 7 розділ, там пише Павел про подружжя і про те, що краще не одружуватись. Але нещодавно я знайшов теж в листах Павла про те, що він осуджує такі вчення, які кажуть, що там їжа і інші створені речі, тобто матеріальні, і також і подружжя, це погано. Тобто він це осуджує, таке бачення. Це, кому цікаво, буде перший лист до Тимотея, четвертий розділ, четвертий, напевно, <laughs> четвертий розділ, з 3 по 5 вірш. То цих інших сторін апостола Павла я ще тоді не бачив. І так цікаво, що коли я собі обрав його як патрона, я не знав цього, я думав, що він проти подружжя, а потім, коли я почав читати теологію тіла і ознайомлюватись, я зрозумів, що він є апостолом богослов'я тіла. Бо зі всіх апостолів, зі всіх листів більшість тих, які використані і для богослов'я тіла, є, власне, листами Павла. То це така іронія цікава. Ось.
То таке було моє бачення, та, що подружжя це не є потрібно, не обов'язково, що для інших, не для мене, я тут такий вищий і так далі. І мене зацікавило, коли я почув про теологію тіла. Потім вже десь 1,5 роки тому я мав нагоду читати книгу Крістофера Веста. Це називається вона «Вступ до богослов'я тіла». Це такий початок богослов'я тіла, де він все богослов'я тіла розглядає, але так трохи поверхнево, бо це є тільки вступ. І я її читав, і мені так важко було. Бо всі мої стереотипи всередині просто ламалися. Бог все руйнував. Все те, що в мені сиділо, і така як єресь, яка спрямована проти тіла, проти подружжя, все це було зруйновано. І мені після там сторінки чи навіть менше того, що я прочитав, треба було відкладати книгу в сторону і думати взагалі, чи треба це далі читати. Але я собі згадував, це є вчення церкви, це наш Папа Римський говорив, це значить добре, треба якось себе пересилити і це зробити. Тоді друге питання в мене було: добре, я не можу далі читати, бо я цього не розумію, ще не прийняв. І якщо я буду далі якось силою читати, то це буде, погано для мого розуміння, бо це, якось пройде стороною. Та? І я просто сидів собі і перетравляв те, що я прочитав. Таким чином, я дуже довго читав цю книгу, насправді. Ось. І коли я її прочитав, то моє бачення змінилося. Тоді, як ти казав, що я місіонер, я поїхав в Україну на рік, на місійний рік. Там я якось забув про теологію тіла. Там деякі люди згадували про подружжя, про ще щось, про план Бога на різні покликання. І я тоді там такі маленькі речі їм розповідав про теологію тіла, але насправді то майже не використовував. Поки не приїхав на місце своєї місії після навчання, і там зустрівся з... Там не зустрівся, там вже ми були знайомі. Була така жінка, яка зі мною була в команді місіонерської, теж місіонерка. І вона бачила тіло і подружжя плюс-мінус так же, як я бачив до того, але, напевно, ще гірше. <laughs> Тобто відкидала це ще більше.
І я чув по її розмовам, по тому, як вона коментує наші читання чи медитації, чув, що вона так налаштована проти всього цього. І в один момент це вже було так трохи агресивно, як вона на це наполягала. І я тоді зрозумів, що треба якось захистити вчення церкви. І почав їй розповідати про теологію тіла. Вона була в шоці. <laughs> Вона була в великому шоці, вона не очікувала такого. І якось суперечки між нами були, такі дебати дуже такі активні.
Угу.
Ось, але потрохи почала приймати. Спочатку говорила, важка ця мова, важка ця мова, цитуючи іудеїв, коли вони почули про те, що Ісус каже, що треба їсти його тіло і пити його кров. Вони теж в Євангелії від Йоанна казали, ой, важка ця мова, важка ця мова. І вона так ходила мені і казала, важка ця мова. Але потім потрохи почала приймати це. І в один момент таке перетворення, можна сказати, відбулося, так як пальцем щелчок, і вона почала всім розповідати про теологію тіла. Це, до речі, є така властивість богослов'я тіла, що коли людина трохи більше про це дізнається, вона починає всім про це розказувати. Бо це настільки нове, настільки, як ми казали у вступі, звільнююче вчення, що це дуже потужно. І там, в Чорткові, де я служив, була і до сих пір є спільнота УМХ молодіжна. І я в них побачив себе. Ну, тобто, я не знав, чи вони відкидають тіло, чи ні, але я згадав себе в тому самому віці і подумав, якби я тоді, коли мені було там 15 чи 16, як їм було, якби я тоді дізнався про теологію тіла, скільки помилок я би не зробив. І наскільки інше бачення мав би про віру і вчення церкви відразу. Це було б набагато краще. Я подумав, що треба їм дати. Тобто дати їм добре насіння, замість того, що зараз пропонує світ. Тобто те, що є перекручене і не є істиною. Тоді ми звернулися з цією місіонеркою до лідера спільноти, спитали, чи можна такий курс провести. Він сказав так. Тоді на 2 місяці я майже відключився і тільки писав ці лекції.
Вони були такі сирі трохи, <laughs> не були вони ще досконалі, та й до сих пір не є досконалі, але там було дуже далеко від досконалості. І провів я їм ці зустрічі, потім Бог обдарував тим, що з'явилися ще бажаючі люди. Бо я так думав, 2 місяці я просидів над цим, щоб тільки один раз про це розповісти за декілька зустрічей. Думав, якось, неправильно. І Бог тоді дав так, що я 5 разів тільки в Україні про це розповідав. Тоді повернувся в Литву. Так, до речі, я з Литви. <laughs> Мову українську вивчив по благодаті Божій. Це був такий подарунок від нього. Тому одразу, <laughs> як це, вибачаюсь, якщо будуть якісь помилки, чи, наприклад, русізми, чи ще щось. <laughs> Не є українцем, чи не є моя рідна мова, але буду намагатися говорити нею, щоб почули люди своєю рідною мовою. Добре. То ось, і коли я повернувся в Литву, почав ці лекції якось вдосконалювати, розробляти ще більше і організував з командою такий курс по теології тіла вже в Литві, а потім з'явилася така ідея зробити і подкаст, щоб всі люди, які не були на курсі, чи ті, хто зараз в Україні, кому я не можу провести курс, щоб вони про це почули.
Зрозуміло, дякую. Було дійсно цікаво послухати. І, напевне, зупинимося на ще одному такому аспекті. У подкасті не буде вживатися слово «секс» взагалі. А чому? Чому так і чому його не буде?
Так, не будемо тут секретів ніяких тримати. Дійсно будемо багато говорити про статеві стосунки, про статевість, про тіло. Тому, власне, статевий акт не буде в цьому подкасті обговорений, але чому не буде вживатися слово секс? Бо як один тут монах в Литві сказав, що це слово, воно редукує, тобто зменшує цей великий дар подружжя та подружній акт до такої техніки, та? Тобто до механіки. Що і як треба зробити, щоб там найбільше отримати задоволення, чи щось таке. Тобто така концентрація на тілі і навіть егоїстична концентрація на собі, щоб тільки було краще мені, та?
Але можна порівняти так, що слово секс, воно більше виражає як якусь, не знаю, палицю, яка гола, нічого немає, просто палець. А якщо взяти і казати, наприклад, стали одним тілом, однією плоттю, та, чи подружній акт і так далі, то це можна порівняти з деревом, яке є такої непростої форми. Дуже багато всяких нюансів, воно і дуже гарно виглядає, та, і різноманіття є, і взагалі. І воно живе, та? А палиця, вона не є жива, вона така, ну, така просто, як взяти щось одне з дерева, та? Як якусь гілку відламати, то вона вже не буде частиною такої багатої структури, як дерево. Але це буде щось вже не живе. То, власне, тому не буде вживатися це слово. Ось, то зараз, може, для того, щоб дійсно була б розмова, хочу тебе спитати, Оля. Я згадував, що в церкві мало говорять про ці теми, то, може, я брешу, <laughs> я хотів тебе спитати, який твій досвід? Взагалі, може, не треба дуже там в подробицях, але яке в тебе було бачення на ці теми? Як ти вважаєш, яка є роль тіла в нашій вірі, і чи в церкві про це говорять, чи відрізняється те, що ти думала, від того, що ти вже дізналася, коли готувалася до цього подкасту?
Взагалі, напевне, досвід попередній схожий більш чи менш у всіх. Здається, що тема є дуже табуйованою. І коли, власне, читаєш там Святе Письмо, якось думаєш про своє покликання, в тому числі, там, так, про шлюб. Дуже страшно, так чи інакше, спитати якісь прямі питання щодо цього. Все, можна сказати, окутане на таким туманом невідомості, якогось сорому, якоїсь бентеги. І вважається, що говорити про це відкрито, це є не можна. Бо тема, як ти згадав один раз, вона є інтимною у всіх, в принципі, стосунках до цієї теми. Тому, звичайно, тема турбувала, бо вже коли виходиш з такого дитячого віку і входиш у вік підлітковий, і там більше вже потім вік юності, молодість, ти починаєш більше над цим застановлятися, як я взагалі маю поводитися зі своєю статевістю. Бо, так, хотілося б, напевне, А казати, що от ми всі такі молодці, у нас ніколи таких думок не виникає, ну це не так, вони виникають. Інша справа, як їх скерувати і куди. І підійти і відкрито запитати, ну, є соромно. Про це мало говорять насправді. І коли я починала готуватися до подкасту, я, в принципі, не знала, де мені черпати ці знання. Я чула за книгу «Богослов'я тіла», але завжди я більш до неї ставилася, ну, в принципі, це така серйозна праця, і більш, тому я до неї більш ставилася як до такого наукового вчення, що не дуже просто осягнути самі. І, власне, мало чула про якісь більш інші проєкти, які так би цю тему, як би сказати, до неї доторкнулися. Тому це було так більш чи менш такий мій досвід був до того, який я так боялась його рухати, боялась до нього доторкатись, і так постійно в думках його обходила, бо це дуже щось таке тендітне, дуже, як я вже сказала, інтимне, сакраментальне. Краще про нього багато не думати, щоб поганого собі не надумати. Ну і отак от я була з тим всім одна, сама, і сама собі про це думала. Не буду брехати, буду казати, що інколи інформації бракувало, хотілося більше, але не знала, де взяти. Так, і де взяти не просто там інформацію, взяти хорошу інформацію, істину, так, а щоб не прочитати щось, що є лихе саме по своїй суті. Тому це, власне, більш чи менш те, яка в мене була історія богослов'я тіла. І насправді зараз буду звертатись також до людей, які нас слухають. Я говорю з тої ж позиції, скоріш за все, і слухаю з тої ж позиції, що й ви. Я в цій темі абсолютно нова, в мене немає великих знань, і все, що слухаю зараз, слухаю вперше також. Тому ми з вами, можна сказати, зараз в одному човні, так? Також зі своїми страхами і переживаннями. І мені теж тут трохи незвично, трохи страшно. Але хочу сказати, що так має бути, коли ми не знаємо чогось, нам завжди страшно. І ця впевненість, цей страх, він зникає тільки коли ми знаємо більше. Тож буде цікаво також і мені послухати, і вам, можливо, знайти якийсь схожий досвід з тим, що слухаю я. Тож так.
Дякую за твоє ділення. І насправді я хочу сказати, що в Україні є курси по богослов'ю тіла, які вже занурюються в це, але все ж таки в більшості церква про це дуже мало говорить. І якщо і торкається хтось теми статевості, наприклад, то більше кажуть, що є гріх, що не є гріх, і на цьому якось зупиняється. Але чому є гріх, чому не є гріх? Як ти згадала, що з цим робити, тобто воно у всіх є, але як з цим поводитись. І добре, що ми про це все поговоримо, і ці питання, <laughs> надіюсь, закриємо. <laughs> Ось.
Тож дякую тобі сьогодні за розмову, за те, що ми поговорили. І я пропоную також і слухачам зараз долучитися вже почати роздумувати собі над тим, в чому ми, власне, приділимо більше уваги уже в першій частині нашого подкасту, бо ця частина є вступною. І домашнім завданням для вас буде прочитати перший, другий розділ «Буття», гарно собі роздумати і, власне, про нього поговоримо вже більше у цій першій частині подкасту.
Так, обов'язково прочитайте. І сподіваюся, що маєте гарний благословений час, і з вами побачимось у Євхаристії.